В сальмі ми чули співайте Господу нову пісню, тому що він вчинив чудо». І сьогодні ми бачимо це одне чудо Господа, Марія. Створіння покірне і слабке. Так як ми вибрана, щоб бути матір'ю Бога, матір'ю свого створителя. Дивлячись на Марію, в світлі читань, яких ми чули, прагну з вами роздумувати про три справи. Перша Бог робить. Несподіванки. Діо чи Друге, Бог вимагає вірності. І третє. Діо І Бог – наша міць. Перше, що Бог робить несподіванки. Історія Наамана. Царя Араму. Є виняткова, щоб вилікуватися з прокази, звертається до Божого пророка Єлезея, котрий не виконує магічних обрядів, а не, ані не жадає від нього чогось надзвичайного. Але єдине довіри Богові і зануритися в водах ріки. Однак не в жодний з великих рік Дамаска, але передусім в малій річці Йордан. Це жадання для Наама, Наамана є водить в, закло, в, в заклопотання. Це його заскочило те, що Бог. Так, жадає чогось так простого, і він хоче відступити, але в кінці робить крок, занурюється в Йордані і відразу отримує здоров'я. Бог об'являє себе власне в Богості, в слабкості, в в покорі і данаєм свою любов, котра спасає зцілює і дає нам силу, жадає від нас, щоб ми пішли за Його словом і йому довірили, і це є досвід Марії перед ангел перед ангелським благовіщенням не скриває свого здивування. Вона здивована, коли бачить, що Бог стає людиною і вибирає її, просту дівчину з Назарету, котра не жила в палацах людей, влади і багатства, котра не доконала щось надзвичайного, але є просто відкрита на Бога, вміє йому довірити, навіть якщо все не розуміє. Ось я раба твоя. Бог. Dio ci Нас е, постійно нам робить схеми, несподіванки, ламає наші схеми, водить, e dite, ламає наші плани, di і говорить, довір, мені, не бійся, e дозволь вестись e Залиши себе і йди за мною, О, чи. Підомо, чи, туди, 두려워, сьогодні запитаємо, чи ми боїмося того, що чи. Бог може туди, зробити нам несподіванки, чи Заспитую, того, що боюсь, чи в того, в що від мене зажадає, чи не дозволяю Богу на ці несподіванки, ці як це Марія зробила? Марія зробила. чи також закриваюся в своїх забезпеченнях, в св... в своїх ідеологіях. В матеріальних, в своїх планах чи справді дозволяю Богу вести моє життя, як йому відповім. В другому читанні послання апостола Павла. Апостол пише до свого учення Тимотея, що він пам'ятав про Ісуса Христа. Бо якщо з Ним витриваємо, то будемо також з ним царювати. Ось це другий пункт. Завжди пам'ятати про Христа. Пам'ятати про Христа. І це означає вірі. Бог робить несподіванки своєю любов'ю, але жадає вірності, щоб його наслідувати. Ми можемо бути невірні. А він є вірний і вимагає від нас вірності. Думаємо, згадаємо, скільки разів ми були радісні, повні ентузіазму, а потім, коли приходили труднощі, проблеми, ми піддавалися. І це, це також має місце в рішеннях фундаментальних, таких як сім'я, подружжя. Важко бути Остійним, тривалим, вірним рішенням, які я зробив, зобов'язанням. Часто легко сказати так, але пізніше не вдається нам повторити це так на протязі дня. Важко повторити це, бути вірним. Марія сказала Богові так, «Так яке в своєму яке мало відбиття в її покірному серці, Назареті. І Це не було тільки одне так, але одне з так, яке вона говорила в її серці. Але в цих подіях і радісних, і болісних. Аж по остаточне, так, біля Христа. Сьогодні тут багато мам. Думайте, аж як далеко зайшла вірність Марії до, по відношенню до Бога. Побачите, сина на Христі. Жінка вірна, внутрішньо, розчарована, але, але вірна і сильна. Чи я є християнином від часу до часу, чи також вір завжди? культура тимчасовості. Кроче також торкає, як ми переживаємо віру. Бог жадає від нас, щоб ми були йому вірні кожного дня, вчинках кожного дня. І навіть якщо ми не є йому вірні, він завжди нам є вірним. Бо Милосердний не перестає нас тримати за руку, щоб нас піднести, заохочете до паломництва, щоб ми повернулися до нього і сказали йому про нашу слабкість, щоб він дав нам свою міць. завжди з Господом. Ось ця подорож в нашій слабкостях, в наших гріхах, Ніколи не йде іл дорогами ілюзій. Це вірність остаточна, так як Марія. Останній пункт. Бог є нашим, наша міць. Пенсоадієчілебросідевангело. Думаємо про думаю про 10 трендова, прокажених з Івангелії, відано, зцілених через Христа, які вийшли до нього і кричали: Ісусе, Сину Давидів, помилуй мене є хворими, хочуть бути коханими, сильними і шукають когось, хто би їх зцілив. Ісус відповідає, відповідає, звільняючи їх від всіх їхніх хвороб. і тільки один повертається, щоб прославляти Бога. йому дякувати. Ісус це бачить і говорить, десять зверталося, прагнучи здоров'я, а тільки один повернувся, щоб визнати свою вдячність Богу і визнати, що Він є наша міць. Вміти дякувати, вміти прославляти Господа За все. Що він зробив? Споглядаємо на Марію після благовіщення першим вчинком її це є акт любові відно... по відношенню до її родички Елизавети і слова, які вона сказала перші, це величає душа моя Господа. це кантик, гімн величання і вдячності Богові за те, що Він зробив в її історії. За Його діяння в історії спасіння, бо все є Його даром. Можемо розуміти, що все є даром, скільки радості в нашому серці. Все є Його даром. Він є наша міць. Так легко сказати дякую, але одночасно і важко. Скільки раз говоримо дякую в родині. Скільки раз. Це є слова ключі для життя. Прошу, вибач... дякую. Пробач. Якщо в сім'ї говоряться ці три слова, сім'я йде вперед. Прошу пробачте. Дякую. Скільки разів говоримо дякую? Скільки разів говоримо дякую тим, які нам допомагають, які є поруч, які товаришують нам в житті? Чи все просто відбираємо як... Це звичайно. Легко йти до Господа і просити, але йти, щоб дякувати, це не приходить. Продовжуємо Євхаристію, просячи заступництва Марії, щоб вона нам допомагала відкриватись на Божій несподіванці, без бунту, опору, опорів, щоб бути йому вірними кожного дня, щоб Його прославляти, щоб йому дякувати. Бо Він наш, наша міць.